Рішенням Конституційного суду України 5 липня визнано неконституційний окремий припис статті 483 Митного кодексу України, що встановлює санкцію за переміщення або дії, спрямовані на переміщення товарів через митний кордон з приховуванням від митного контролю. Однак зауважу, що зовсім не йдеться про контрабанду, яка передбачена статтею 201 Кримінального кодексу України. Конституційний суд у своїх рішеннях неодноразово підкреслював важливість захисту митних інтересів та митної безпеки України. За порушення митних правил встановлена адміністративна відповідальність. І Верховна Рада в межах своїх повноважень передбачила в статті 483, що переміщення та дії, спрямовані на переміщення товарів через митний кордон України з приховування від митного контролю, є адміністративним правопорушенням. Однак абзац 2 частини першої статті 483 зазначає безальтернативну санкцію, що за ці дії накладається штраф в розмірі 100% вартості товару безпосередніх предметів порушення митних правил з конфіскацією цих товарів. Парламент у своїй відповіді на запит Конституційного суду України зазначав, що в конституційних скаргах правильно зазначено, що ці приписи містять безальтернативні санкції значним матеріальним тягарем для порушника. І Верховна Рада визнала, що остаточне вирішення порушених питань має здійснюватись шляхом подальшого законодавчого врегулювання. Конституція України гарантує кожній особі індивідуальний характер юридичної відповідальності. Однак при такій безальтернативній санкції суди при розгляді справи про порушення митних правил за частиною 1 статті 483 не можуть забезпечити індивідуалізацію такої відповідальності, оскільки відсутня в оспорюваному приписі інше стягнення, неможливо зміни розміру відсотків, за якими визначається штраф. І крім того, в цій статті передбачена обов'язковість конфіскації. Неможливість вибору судом виду та розміру адміністративного стягнення з урахуванням обставин, а саме характеру вчиненого діяння, форми вини і характеристики особи, наявності обставин, що пом'якшують або обтяжують відповідальність, фактично унеможливлює справедливий розгляд справи судом. І крім того, що санкція статті містить 100% штраф вартості предметів, вона передбачає також обов'язкову конфіскацію товарів, що є предметом адміністративного правопорушення.
Тут Конституційний суд досліджував відповідність цієї санкції статті 41 Конституції, яка передбачає право приватної власності, що воно є непорушним. Конфіскація має бути застосована виключно за рішенням суду у випадках обсягу і порядку, встановленого законом. Так, право власності не є абсолютним, воно може бути обмежено. Однак таке втручання має здійснюватись, по-перше, відповідно до вимог закону, має відповідати правомірній меті, в даному випадку це захист митних інтересів, митної безпеки, однак ключовим в даному дослідженні було те, чи є тут принцип домірності, який вимагає досягнення розумного, справедливого балансу з розумного співвідношення між інтересами особи і суспільства. При обмеженні права власності в інтересах суспільства домірними вважаються такі заходи, які найменш обтяжливими для прав і свобод приватних осіб з-поміж усіх доступних для застосування заходів. Ще Конституційний суд врахував в своєму рішенню практику Європейського суду. І в зв'язку з цим я хочу зазначити, ще півтора року назад, 13 січня 2022 року, Європейський суд з прав людини прийняв рішення Краєва проти України, в якому безпосередньо досліджував санкцію статті 483 Митного кодексу і зазначив, що штраф, що дорівнює вартості товару, є дуже великою сумою, конфіскація товару, що є обов'язковими заходами, без жодних винятків, неможливість дискреції суду не дає можливість українським судам врахувати індивідуальні обставини, що позбавляє взагалі сенсу будь-яку оцінку судом. І подібна жорстка система не здатна забезпечити потрібний справедливий баланс між вимогами загального інтересу та захистом прав особи на власність. Ще хочу окремо підкреслити те, що Конституційний суд в своєму рішенні чітко прописав, що відтерміновується втрата чинності абзацу 2 частини 1 статті 483, яка фактично визнана неконституційним, на 6 місяців для того, щоб унеможливити непритягнення осіб до відповідальності за порушення митних правил. Верховна Рада з дня ухвалення цього рішення не пізніше 6 місяців має внести відповідне нормативне регулювання, і щоб це нормативне регулювання відповідало Конституції і рішенню суду.